Купи квартиру, злітай на Балі, машина тільки з салону, відкрий свій бізнес, зароби мільйон, пройди десять курсів, носи бренди, веди соцмережі, мандруй, одружись на моделі, будь качком, і працюй, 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 працюй.
Саморозвиток наше все.
Саме таким має бути життя типової двадцятирічної людини за думкою соцмереж. Привіт, я Лана, і сьогодні ми говоримо про концепцію успішного успіху, чим вона шкідлива і чому тобі це не треба. Кожен з вас, я впевнена, мріє заробити мільйони, жити життя в своє задоволення. Ну бо хто цього не хоче? І це нормально ставити собі амбітні цілі і прагнути їх, бажати кращого життя і розвиватися. А знаєте, що ненормально? Перетворювати своє життя в маніакальну гонитву за багатством, постійно борючись з тривожністю і почуттям нікчемності, бо ти робиш для цього недостатньо. Отакі можуть бути наслідки просування успішного успіху. Але про все по порядку. Що я маю на увазі, коли говорю про успішний успіх? Ну тут може бути два варіанти історії. Перша – це оці новітні історії попелюшки. Вибачте, що згадую русню, але тут ідеальним прикладом буде Гусейн Гасанов. Ви ж пам'ятаєте його? Якщо ні, то й добре. Словом, це оті історії, де я виріс в бідній сім'ї. Труси мені давали доношувати мої старші брати. В школу я ходив по протертих лапцях. Я мив туалети, але у мене була мрія – стати багатим. І я важко працював, щоб заробити свій перший мільйон. І тепер я підтираюся стодоларовими купюрами, і якщо ти хочеш так само, приходь на мій курс, як побороти своє ніщебродське мислення за сто тисяч мільйонів. Ну а друга історія – це типова Юлічка Верба, яка у свої, скільки там, двадцять один рік купила вже третю, здається, квартиру і люксове авто. А ти у свої тридцять чого добився? Щось якось вийшла хвилинка булінгу. Вибачте. Такі люди, як правило, дуже активно продають себе в соцмережах, тому що на цьому і тримається їх успіх. А люди спостерігають за ними як за серіалом. Менш успішні, відповідно, користуються меншою популярністю, тому в нашому інфопросторі панує монополія успіху. Хіба що в останні роки завдяки тіктоку почало пробиватися оце звичайне неуспішне життя. Коли з усіх прасок на нас лється оцей потік успішності, це не може на нас не впливати. Так чи інакше, ми відчуваємо або мотивацію тягнутись до того ж рівня, або почуваємося нікчемами, бо досягли меншого. Щоб тут були не тільки мої роздуми, я запитала моїх друзів, чи впливає на них оця трансляція успішного успіху, і як саме. Мене як особистість, як чоловіка, в великій мірі сформували інтернет-інфлюенсери, і самомотиватори та тренери спортивні. А отже, їх бачення успішного успіху безпосередньо вплинуло на мій світогляд. І це історія про позитивний вплив, бо цей хлопець і для мене є прикладом того, як кайфувати від життя і брати від нього максимум. Звісно ж, як я не намагалась би це заперечити, але дуже впливає те, що ми хаваємо в соцмережах. Мінус в тому, що інфи багато і ти вагаєшся, плутаєшся, інколи відчуваєш себе недостатньо реалізованою на свій вік. Але величезним плюсом є те, що ми самі можемо обирати, що саме поглинати в себе.
Що у кожному додатку ми отримаємо саме ту інформацію, яку нам найцікавіше споглядати. І якщо говорити за себе, я людина, у якої стакан завжди наполовину повний, а не порожній. Тому коли я бачу щось по типу досягаторства, мільйонів, машин, шикарного тіла, це мене скоріше мотивує діяти. Отут ми бачимо золоту середину. Успішний успіх може як мотивувати, так і, на жаль, деморалізувати людину в залежності від її ментального стану. Якщо в історії першого хлопця ми бачили одну крайність позитивну, то ось вам інший приклад від моєї подруги вже негативний. У мене постійна фонова тривожність із-за цього. Як це так, я в двадцять три не можу дозволити собі власну квартиру чи хороше авто? Ну, люди ж якось добиваються цього і в вісімнадцять, і в двадцять, а я ні. А я теж хочу, не задумуючись, купувати все, що я хочу, але я планую бюджет. Та насправді, скоріш за все, мені треба буде ще більше вжатись в рамки, щоб почати відкладати на квартиру, бо перспектива не мати власного житла приблизно в тридцять мене лякає до безумства. Людині двадцять три роки. В двадцять три роки, в свої золоті молоді роки, вона впахує на роботі для того, щоб чогось досягти, чого насправді вона не має досягати у свій вік. І лише один з хлопців відповів, що успішний успіх на нього абсолютно ніяк не впливає. Захоплююсь. Як щодо мене, на мене це теж впливає. На жаль, негативно. Ні, не подумайте, я вмію радіти досягненням інших і захоплюватися чужим успіхом, але це не відміняє того факту, що при цьому я особисто буду почуватися чмом. А окремий котел в пеклі підготований для тих, хто створює оці мотиваційні тіктоки для підлітків. От парочка з них. Задумайся, бро, адже ми живемо у той час, коли молоді хлопці можуть заробити середню З П Україні за тиждень. При цьому більшість сидять на шиї у батьків, грають, гуляють двадцять чотири на сім і живуть із надією лише на коледжі, універи, коли діяти треба вже зараз. Почни діяти прямо зараз, без відмовок. Якщо хочеш почати робити кеш хоч у чотирнадцять років, залітай у Т Г. Зніми вже ці рожеві окуляри, бро, ти не станеш мільйонером, ти працюватимеш на звичайній роботі за копійки до кінця життя, ти не відрізняєшся від інших. Ти все ж та деградуюча біомаса, яка гортає стрічку в тіктоці двадцять чотири на сім і зливає енергію в унітаз. Ти повинен відкинути весь цей бруд і повільно, але впевнено рухатися до цілей, і тоді у тебе все вийде, бро. Просто дій і все. Прочитай книгу сьогодні тридцять хвилин, знайди якийсь спосіб заробітку в інтернеті, варіантів купа, бро. І це набагато цікавіше, ніж сидіти в тиктоці.
Якщо хочеш почати рухатися, залітай у Т Г. Хтось. Перестань стільки працювати у вісімнадцять, ти така молода і вже без здоров'я і стосунків. Мені двадцять два, я мільйонерка з максимально фемінінним vibes. Кожного дня мені дарують квіти і подаруночки, живу у пентхаусі з видом на Відень, а завтра на Балі, бо життя – тотальна свобода і щастя. Чому мене це так бісить? Ну тому що ці мотиватори за бажанням заробити собі грошиків тупо крадуть у людей їх юність та молодість, заганяючи з настільки раннього віку у це колесо тривожності та трудоголізму. А тут просто коротка інформація про те, що ви можете пригостити мене кавою на Buy Me a Coffee, таким чином підтримавши цей проєкт. Мені буде дуже приємно. А тепер, власне, про те, як цей успішний успіх впливає на наше життя. Господи, скільки разів я за це відео сказала слово «успіх»? Мені здається, що в моїй голові воно вже тупо втратило сенс. Найголовніша проблема полягає в тому, що ця успішна картинка створює деякий стандарт того, що має досягти кожна людина, щоб вважатися успішною. І люди дійсно намагаються підігнати себе під ці стандарти, працюючи більше, довше, важче. Залишаються працювати понаднормово, на зв'язку з клієнтами та директором двадцять чотири на сім, без вихідних, постійно в стресі. А успіху все нема. І наступає вигоряння, а за ним, можливо, і депресія. А я нагадаю, що депресія – це смертельна хвороба. І найтупіше у цьому те, що, вступаючи у цю гонку, люди навіть не відрефлексовують, що саме для них означає успіх. Бо для когось це певна сума на рахунку, для когось наявність власної нерухомості, для когось певна посада чи кар'єрне зростання, для інших – сім'я та щасливі діти. А для когось це нова відвідана країна, а для когось це прокинутися зранку і зрозуміти, що тебе не вбила чужа ракета, і ти можеш за це скинути донат. До речі, в описі буде посилання на перевірений збір, і туди ви можете скинути донат, якщо вас вночі не в'їбала ракета. Але соцмережі ігнорують це різноманіття. То що нам із цим робити? Ну, по-перше, від'їбатись від себе, просто дозволити собі жити життя, визначити, що для вас означає щастя та успіх, і до цього прагнути. Але не забувати радіти життю прямо зараз, в моменті, віднайти баланс між роботою та відпочинком.
Але то, як ми знаємо, для слабаків.
Якщо вам складно це зробити самостійно, зверніться до психолога, пропрацюйте це питання з професіоналом. Тут могла б бути реклама однієї дуже відомої платформи. If you know what I mean. Ми живемо в країні, в якій йде війна, і одні відкладають своє життя на потім, а поки пливуть за течією, а інші саме зараз починають наповну жити. І другий варіант я вважаю більш здоровим. Бо ми живемо в країні, в якій йде війна. Треба прийняти той факт, що від нас не залежить, чи прокинемося ми вранці, чи доживемо до вечора. Можливо, я запишу це відео, а вночі прилетить ракета в мій будинок, і це був мій останній день життя. Так оцей останній день я не хочу прожити в стражданні, смутку і тривозі. Зауваження, ці слова не підходять для військових. Моя шана всім тим, хто жертвує зараз своїми руками Для того, щоб захистити нас і нашу країну від навали окупантів. Проте ми, цивільні, маємо жити, працювати, так, заробляти, але в першу чергу для того, щоб мати змогу донатити на Збройні Сили України. Бо мета у нас одна – перемога. Бо справжній успішний успіх кожного українця – це деокупація всіх наших територій і безумовна капітуляція Росії. І для цього потрібно донатити і підтримувати нашу армію і словом, і ділом.
В народі кажуть, хто на З С У не донатить, в того гречка прилипає до тарілок вдвічі міцніше.
Ну а у мене все. В коментарях напишіть, чи впливає на вас успішний успіх і як саме. Не забудьте перевірити підписку, щоб ми з вами не загубилися. До зустрічі! Я принесла вам кицю, щоб ви знали, що з нею все добре. Ой, боже, ой, боже. Що, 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 що таке? Що таке? Що таке? Що?